Віки віков.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається, славіте Його! Другий день після Рождества Христова в кафедральному соборі міста Ужгорода, православному соборі, престольний праздник в честь Собора Божої Матері. Так по уставу називається другий день Рождества – Собор Божої Матері. По благословенню нашого архієрея, Верхній собор наш в честь храма Христа Спасителя или Рождества Христа Ісуса, другий день іменується у нас престольний праздник Собор Божої Матері, а потому під 100 ікон Божої Матері великих, славних, котрі прославилися в історії церкви, і зображені на Верхньому соборі. І в нижньому храмі у нас по периметру повно ікон, но тут і Божої Матері, і святих, а там уверху исключительно перший ряд ікони Божої Матері, Собор Богородиці. Чому так церков прийняла? Тому що другий день дається Божої Матері, яка совершила великий подвиг. В чому її подвиг? Православні християни добре знають, що є у християн, у служителів і вірних дітей Божиїх так називаємий особистий, личний подвиг. В якому розумінні? В тому, що чоловік сам вкладає труди, проситься на Божу помощь, тренується, поднимається, возростає і добивається результатів. Ну, точно так любий спортсмен, котрий хоче показати результати, скільки він за 5 років, коли тренується до ігор, кожен день мучиться до самого пота, тренується, качається для того, щоб показати хороші результати. Рядом будуть такі ж люди зовні, як і він, спортсмен. Абсолютно ідентичні. З тою різницею, що вони пробіжать 100 метрів і можуть мати інфаркт. А тут біжить 20 кілометрів і приходить іще в силах бігнути далі. І каже, різниця між спортсменом і не спортсменом. Так зовні однакові і однакові серця мають. Виявляється, треба мати личний подвиг.
Вот почему християни православні відрізняються від людей іних християнських направлень тим, що ми держимося древнійшого предання. Наша церква апостольська, і ми держимося апостольських правил преданий і слідкуємо, щоб у нашій церкві благодать священства не преривалася. У тому случаю, коли якоїсь церкви або якоїсь єпархії прервалася то та церковна связь рукоположення, эта єпархія випадає із церкви. По свидетельству українського патріарха Філарета Денисенка, він, будучи в запреті, рукополагав нинішніх ПЦУшників. І якщо він у запреті, і вони незаконні в священстві. Тепер їх уже можуть хоч куди носити і в кафедральний собор їх запустити. Главний їх отець і вдохновитель Філарет підтвердив, вони всі без законного благодатного священства. В стані беззаконного священства, в стані розкола їх турецький патріарх признав законними і тим самим себе загнав під апостольське правило, котре відсікає його від церкви Христової. Но люди, котрі не церковні, цього не розуміють і спорять, і доказують. Однако у нас не є опита і потреби спорити. Ми знаємо закон, Євангеліє признаєш, з нами не признаєш, ти свободний. Вот на другий день Рождества, коли совершає собор Божої Матері, ми починаємо думати: Боже, чому тебе, Діво Марія, ізбрав Господь за матір собі? Що таке було? Да ти родилася від святих родителів, но родилася як природньо від сімені мужа і жени. Западна церква хотілася виділити і придумала, що Діва Марія була зачата безпорочно, що не відповідає ні Євангелію, ні реальності. Хотіли зробити як ліпше, зробили як усе хуже. Потому православній церкві завжди ми відповідаємо інакше.
Да, Діва Марія родилася від святих родителів, но в природних умовах. Да, вона родилася від святих батьків, в святих умовах, в святій сім'ї. А потом почався її особистий подвиг, коли з 3 років вона почала воспитуватися в Єрусалимському храмі і до совершеннолетія пребувала в молитві, у трудах, у подвигах поста і молитви, і лічним опитом піднялася на такий рівень, за котрий церков сказала: вона вище від херувимів і без порівняння із серафимами, то єсть вище ангельського міра. Такое чудо було в Єрусалимському храмі, і Господь узрів ето серце і ізбрав Діву Марію за матір собі. Вона теж, обіцявши Богу дівство, вмісті з тим, коли мала мужа Йосифа, юридичного мужа, щоб не була потреба, аби її надівали, чому вона не замужем, бо єврейська дівчинка не могла бути просто не замужем без якоїсь причини. То ясно, що, ставши замужньою жіною, вона вже була свободна від таких бесід, но її дівство оберігалося. А коли архангел звістив їй, що народить Месію, Сина Божого, вона теж читала про Ісаїї, що Месія родиться від дівчини. Вона ще не знала, що це за дівчина. Вона не могла знати наперед, що ця дівчина стане іменно вона. Се діва во черві прийме і родить сина, і нарекуть ім'я Єммануїл, що значить з нами Бог, до нас з неба зійшов Бог. І от тепер Діва Марія в розмишленнях вдруг являється архангел Гавриїл і сказав: «Радуйся, благодатний Господь з тобою, благословена ти між женами, і родиш Месію». Вона согласіє дала, маленько уточнила, як родить Месію, якщо пообіцяла дівство. І тоді було відкрито, що не від сімені мужа, а від Духа Святого зав'яжеться то будущее дитя, ім'я котрому уже нині, на другий день Різдва, кажемо, Богомладенець Христос родився в чреві Діви Марії і в тот період розвивався, як і всі остальні діти. З тою різницею зачаття було унікальне від Духа Святого, і рождення було безболезненное. Діва Марія сама родила, сама спеленала і сама поклала младенця Бога-младенця в яслі. Держася канонічної віри, канонічної церкви, ми й той діти Божі, в повноті радості Божої Під покровом Божої Матері і її благодатних ікон держимся, пребывая в радості духовній, взирая в яслі і прося Господа: Боже, і нашу душу прийми, як яслі, щоб Господь вселився і в нас. Бо лиш так поступаючи, мають таку віру, ми тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь. Христос рождається, славіте Його!